Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. І сьогодні у нас заняття з вами по малюванню. Приготуйте такі матеріали, як альбом, олівець, гумка, акварельні фарби, пензлі, вода. Тема сьогоднішнього заняття – огірок. Починати свою роботу будемо з того, що намітимо в центрі розміри предмету. І покажемо, якої форми огірок. З однієї сторони він більш округлий і до іншого краю більш звужений. Так, починаємо. Округлюю форму і звужую. Домальовую хвостик. Непотрібні лінії прибираємо гумкою. Переходимо до роботи кольором. Нам знадобляться такі кольори, як жовтий, я зволожую, темно-зелений, яскраво-зелений і блакитний. Для початку широким пензликом ми зафарбовуємо по контуру весь огірок. Ось так. Обвели і зафарбували. З іншого кінця ми наносимо темно-зелений колір. Беремо багато фарби, небагато води. Обвели по контуру. І протягуємо до середини ось такими смужками. Тепер беремо яскраво зелений і продовжуємо. Поставимо тонким пензликом ось такі темні плями. Треба почекати, щоб висохла робота. І густою фарбою Торкаємося і відпускаємо. На дотик огірок шершавий, тому ми можемо ставити ось такі випуклі шипи. Трішки виходячи за контури. Так, тепер намалюємо тінь. Зверніть увагу, малювати будемо блакитним або фіолетовим кольором. І тінь від предмета буде нагадуватиме форму предмета, тобто буде округла. Ось так. Намітили і зафарбували. Можна додати більше води, щоб була тінь більш світла. Ось так. Бажаю успіху!